Вітаю, любі друзі! Сьогодні неділя, двадцять третє червня. Ви дивитесь новини Церкви Благовістя. З вами Ангеліна. Отож, поїхали дивитись. Global Vision School. Вже проводиться реєстрація на навчання у третьому потоці місіонерського коледжу в Global Vision School. Знайти своє покликання, поглибити власне пізнання Господа та закохатися у Боже Слово зможе кожен. Усі матеріали для навчання надаються безкоштовно. Кожен випускник матиме диплом міжнародного зразку, підтримку та направлення у практиці. Не зволікай, реєструйся у адміністратора Global Vision School Сергія Місько або за формою, яка є у наших соцмережах. Кожен випускник матиме, матиме диплом міжнародного зв'язку. Може, не надо він їм той диплом? <laughs> Не, не сложилось. Молодіжне служіння джей сі Motion. Сьогодні о п'ятнадцятій нуль нуль на молодіжному служінні джей сі Motion спікером буде Олена Гомила із темою «Трійця». Якщо ти молодь або вважаєш себе молоддю, запрошуємо. Будемо раді. Дводенний тренінг для капеланів. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого червня відбудеться дводенний тренінг для капеланів. Практичне капеланство – це індивідуальна робота з військовими і ветеранами війни, підтримка дружин, вдів та сімей військовослужбовців. Доєднуйся, адже сьогодні це необхідно. Час з десятої по шістнадцяту нуль нуль. Головний спікер Олена Легінчук. За реєстрацією звернись до Яни Василенко особисто або за номером телефону. Zoom School. Христоцентрична проповідь. Це тема онлайн-зустрічей з Оленою Гомилою, які пройдуть двадцять п'ятого до двадцять шостого червня, друге та третє липня, дев'яте та десяте липня з вісімнадцятої по двадцяту нуль нуль. Реєстрація за номером телефону. Динаміт. А я вже записалася, я вже записалась. А ви записались? З двадцятого по двадцять п'яте серпня пройде молодіжний табір «Динаміт». Вартість чотири тисячі гривень. Вік з чотирнадцяти років. Реєстрація за номером телефону. Кількість місць обмежена. Kids Joy.
З третього по шосте липня пройде дитячий табір Kids Joy. Ціна всього тисяча п'ятсот гривень, вік з семи до дванадцяти років. На дітей чекають батути, цікаві теми, квести і басейн. За реєстрацією звертайтесь до Наталії Карпляк особисто або за номером телефону. Об'єднана молитва церков. двадцять сьомого червня о вісімнадцятій нуль нуль в церкві Благовістя, тобто тут у нас, пройде об'єднана молитва церков. Молимось, молимось та ще раз молимось за Україну, за нашого президента і щоб не вимикали світло, бо в нас вже вимкнули. А це всі новини на сьогодні. З вами була Ангеліна. Хай буде кльово. Побачимось!